Уявіть ніч, темна кімната, у якій чутно тільки ваш подих. Чи відчуваєте ви в цьому затишок? Чи вас охоплює тривога? Самотність – це така ж тиша, вона може стати вашим союзником або ворогом, залежно від того, як ви її сприймаєте. Ми живемо у світі, де відчуття самотності часто прирівнюють до слабкості. Ти самотній – значить, щось з тобою не так, нашептує суспільство. Але чи дійсно це так? Чи може самотність бути подарунком, а не тягарем? Самотність не завжди означає відсутність людей навколо. Вона з'являється, коли ми не чуємо себе серед шуму світу. Це може статись навіть у натовпі. Часом це плач душі, яка хоче, щоб її нарешті почули, а часом захисний бар'єр, створений після болю, втрати чи розочарування. Дехто шукає розради в компанії інших, вважаючи, що кількість знайомих здатна заповнити порожнечу. Але самотність – це не про кількість людей поруч, це про глибину зв'язку з собою. Самотність може бути найбільшим учителем. У її тиші ми можемо почути те, що ігнорували роками, свої страхи, бажання, справжні цінності. Вона змушує нас подивитись у дзеркало і побачити те, чого ми так старанно уникали. І ось найважливіше. У момент, коли ви перестаєте боятися самотності, вона перестає бути ворогом. Це простір, де можна відновити себе, зібрати розбиті частини душі і почати нову історію. Чому ми боїмося самотності? Більшість із нас асоціює самотність із відчуттям непотрібності. Як люди ми хочемо бути важливими, потрібними, почутими. Але чи задумувались ви, що це бажання часто є втечею? Ми боїмось залишитись наодинці, бо наодинці з нами залишається лише наш внутрішній світ, а він не завжди комфортний. Коли ви залишаєтесь самі, у тиші починають звучати всі ті голоси, які ви намагались заглушити. Але саме тут, у цій тиші, і є шанс знайти себе. Давайте спробуємо практику. Почніть з малого. Залиште телефон у сусідній кімнаті, побудьте в тиші хоча б 10 хвилин, відчуйте, що відбувається всередині. Задайте собі питання, чого я боюсь, залишаючись наодинці? Що саме викликає дискомфорт? Знайдіть красу в самотності. Це час, коли ви можете робити те, що любите, без огляду на чужі думки, малювати, слухати музику, писати або просто бути. Самотність – це не вирок, а стан. І цей стан можна змінити, якщо ми навчимося його приймати. Адже справжня самотність – це не відсутність людей, а втрата зв'язку із собою.
Отже, якщо зараз ти слухаєш мене у темряві, відчуй цей момент. Це твій час, час для внутрішньої розмови, для відкриття себе, для маленького кроку назустріч гармонії. Самотність не зникне, доки ти її боїшся. Але щойно ти її приймеш, вона стане тишею, яка надихає.